Вадим він дуже був хороброю людиною. Це дійсно воїн.
Я бачу, як він виростав як той же воїн. Тому що ця людина теж з перших днів там бросила цивільну роботу з хорошою зарплатнею, приїхав, каже, все, треба захищати. Саме цікавий бой, мабуть, от якого він прям кайфанув, я пам'ятаю, як він емоціями ділився. Це коли ми були на Красногоровці, виходили в поле, там 100 метрів танки їхали, піхота бігає, а ми просто, ну, безстрашні вдвоєм з двох труб просто насипаємо в ту толпу людей. Я пам'ятаю, коли пулі свистять, все взривається, а ми з улыбкою вибігаємо, стріляємо, вообще не обращаємо на це все внимання. Я пам'ятаю от його от ці емоції, які він перекав. Бля, виходжу, там стріляю, там летить. Ну, він так це вкусно розказав, що, ну, я прям не можу. У нас гонка була, типу, хто більше техніки спалив. У мене дві є за Ірпінь, а у нього було 0. І тут якраз була, типу, вся тема, що треба, типу, спалити техніку. І він такий, я точно спалю, я точно спалю. І в чому ж була суть? Було два людини з двома енлавами. І виходить, він коли отработав з одного, друга людина щось там з батареї важко каже, а дай сюди. І він вихватив другу і другу спалив техніку. Тобто він наскільки хотів бути першим, що він, ну, так, ну, типа, от у нього було завжди стремлення бути першим. Ми хотіли з ним поїхати в Європу купити мотоцикли і на мотоциклах назад приїхати. Такі чисто були у нас плани. Рандеву по Європі назад.
Дві одиниці техніки ворога пройшли на позиції Збройних сил України. Вадим взяв енлав, спалив одну одиницю техніки і при переміщенні, коли він змінював позицію, він вийшов з окопи для того, щоб підбити другу одиницю. То було влучання снаряда, і осколки попали по ньому.
Я вважаю, що він... Я просто до смерті нормально відношусь. Я думаю, що він зараз просто відпочиває, дивиться на це. Ми ще тут страждаємо, ще оце бігаємо, щось потіємо, бляха, уворачуємося, а він вже там чисто кайфує.
Ну, Вадим — це дуже світла людина така. Завжди на позитиві була. Вадим молодець, просто молодець, як фахівець, як людина, як друг.
Братан, улыбнись. Прорвемся.
Найбільше Вадим хотів, мабуть, сім'ю. В нього не було сім'ї, він хотів сім'ю, дітей. Він надихав всіх, навіть тих, хто десь трішки <clears throat> панічно Реагував на ситуації, на якісь, він всіх надихав і надавав впевненість.
От я знаходжусь рядом з людиною, от є енергетичний вампір, який з тебе прям висмоктує всю енергію, а є людина, яка, наоборот, тобі видає, а ти їй видаєш. І ви це обмінюєтесь, і ти, як, я не знаю, як це як твоя доза кофеїна рядом всегда стоїть, і ти вічно бодрий з ним. Оце в мене якось так з ним було.
Вадим був з тих, хто лишив все і прийшов. Прийшов просто робити цю роботу.
Як работа?
So close, no matter how far.
Да лучшая работа в мире. Да лучшая работа в мире.
Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are, and nothing else matters.